Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Намагання контролювати своє життя, планувати наперед – це невід'ємна частина реальності дорослої людини. Досвід життя в умовах війни демонструє, що здійснювати це в часи майже тотальної об'єктивної невизначеності вкрай важко, подекуди просто неможливо. Шквал прогнозів, очікувань та шокуючих раптових новин просто збиває з ніг. У результаті тривога та безкінечна невизначеність починають контролювати наше життя, наповнюючи його відчуттям небезпеки. Це, у свою чергу, провокує розлади психіки та впливає на якість життєдіяльності. Що робити, коли тривога затьмарює очі, а мозок продовжує штампувати неоптимальні патерни поведінки? Сьогодні будемо говорити саме про це. У такому разі можна спертися на толерантність до невизначеності. Це особистісний ресурс, який стає дуже актуальним під час війни. Толерантність до невизначеності – це процеси особистісної саморегуляції, які дозволяють ефективно приймати рішення та діяти в умовах суперечливої інформації, її нестачі або взагалі відсутності будь-якої інформації. Чи не нагадує вам це наше з вами повсякденне життя? Мені ось нагадує. Відомо, що толерантність до невизначеності формується та реалізується на різних рівнях, а саме, перш за все, це рівень сприйняття. Коли ситуація розвивається незаплановано, залишатися оптимістично налаштованим та спокійним вкрай непросто. Однак спроба подивитися на те, що відбувається під іншим кутом зору, здійснити так званий редизайн ситуації – це важливий крок в конструктивному проживанні нашого життя. Наступний рівень – це рівень дії. Надважливо перед тим, як почати діяти, переглянути звичну послідовність та схему звичних дій і врахувати обставини, що змінилися. Стереотипність у випадку високого рівня тривоги заважає і навіть шкодить, а вміння переосмислити звичні рішення – це запорука успіху.
Рівень відносин або рівень взаємодії з іншими. Людина, яка має достатньо високу толерантність до невизначеності, усвідомлює межі своєї особистої відповідальності та приймає, що інші люди гарантувати нічого не можуть. Єдине, що чесно може дати інша людина, це наміри. Глобально, толерантність до невизначеності – це визнання того факту, що дуже багато чого в взаєминах з оточуючими людьми та в реальності загалом від нас не залежить. Це факт. Все, на що ми можемо спиратися, наша здатність осмислювати та об'єктивізувати реальність. А вже на основі цього гнучко і спокійно змінювати свій персональний світ. Чим більше ми усвідомлюємо це, тим легше нам проживати наше буремне та невизначене життя, особливо під час війни. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.